Як багато гостів сьогодні у нас на занятті. Ми поговоримо з вами про комах. І перша наша подружка – комашка-бджілка. У всіх комах по шість лап. А бджілка-трудівниця, вона працює ціле літо. Літає і збирає пилок на квітках, приносить їх у вулики. Багато вуликів діти називаються пасікою. І звідти пасічники добувають мед, яким ми ласуємо. І це все завдяки бджілки. Давайте пригадаємо, як звучить бджілка. Бжж. Так, пригадали. Крокуємо далі. Перед вами бабка. Отака яскрава, з такими прозорими різнокольоровими крилами. Вона, діти, дуже гарна комашка і дуже швидка. Вона може дуже вправно і швидко літати. А коло неї причаївся на зеленому листочку коник-стрибунець. Подивіться, які гарні в нього лапки, які довгі вуса. Він зеленого кольору, тому що на нього полюють багато птахів. І щоб себе забезпечити своє життя, він зелений і зливається з зеленою травичкою, зеленими листочками. Коник-стрибунець дуже вправно стрибає. Він може стрибнути найдовшу відстань серед комах. А тут два сонечка. Одне справжнє сонечко, а інша комашка, яку називають сонечком. Червоного кольору. Означає те, що сонечко отруйна комаха і попереджує своїм виглядом, що пташкам або тваринам її їсти не можна, бо можуть отруїтися. Сонечко. А коло сонечка дзищить. Дзззз. Так, всім відомий от такий маленький комарик. Він кусючий. Коли вкусить, довго чешеться ручка або ніжка. Ось він, з таким довгим носиком. Так, ідемо далі. Подивіться, тут причаївся головний Смаколик той, хто любить картоплю. Колорадський жук. Подивіться на нього, він у смужку жовто-чорну. І якщо таких жуків багато на полі, де росте картопля, то біда буде, об'їдять усі стебла і не виросте картопелька. Тому цей жук вважається шкідливим. Колорадський жук у смужку. Ми ледь не забули про головного трудівника, точніше про цілу зграю, цілу родину мурашок. Живуть вони у лісі, під деревами і кущами, у мурашниках. Мураха, діти, дуже вправний і сильний. Він може піднімати палички, листочки, які в декілька разів важчі, ніж він сам. Подивіться, ось такі мурахи. Багато діти комах шкодять навколишньому середовищу. От, наприклад, багато комах можуть з'їдати в деревах корінь або на стовбурі, листочки можуть шкодити. І тому отакі птахи, як дятел, рятують дерева, бо знищують цих шкідників. Їх називають санітарами, які допомагають рослинам. Ну і як же без метелика? Про нього ви зараз подивитесь цікавий мультфільм. Я гадаю, що ви дізналися щось нове і розкажете про це своїм рідним. Після заняття буде картинка, на якій будуть зображені комахи, а ви їх вкажете і кого вгадали, назвете. Домовились?